Друзі, всім привіт! На зв'язку блог Річарда. Та сьогодні я обрав собі нову ціль. Ми з вами вже заробляли на iPhone 15 Pro Max, заробили на новенький MacBook M2. Та, в общем, заробляли гарні кошти. Але ж зараз мій баланс 6300 доларів, та я вибрав нову ціль. Це Ford Mustang 2017 року. Нам треба буде дуже, ну дуже гарно постаратися, але ж я впевнений, що у нас все вийде. Це буде моя глобальна ціль, я буду старатися довести свій баланс до 26 500 доларів та прямо на відео, мабуть, на стрім запустимо та купимо цей або не цей, або інший Mustang. Тому, друзі, переходьте, що дуже важливо, переходьте до мене в телеграм-канал, ось вам фото. Там я публікую свій лайфстайл, публікую фото покупок, я вже там опублікував свій MacBook, свій iPhone, всі пруфи там є, та там є дуже багато корисної інфи. Тому переходь до мене в телеграм-канал, це саме важливе, що може бути. І так, що, будемо працювати по нашій схемі з investingom.com, тому що я вам можу сказати, як вам цей автомобіль? Я думаю, що дуже-дуже гарний. Якраз для Річарда він підійде. В мене вже є авто, це теж кабріолет, але ж я не буду казати, що це за кабріолет, у нас нова історія, тому будемо заробляти на нову машину. Дивимось. Хай в нас буде валютна пара AUD-NZD. Переходимо. AUD-NZD, теханаліз. Теханаліз, одна хвилинка. Покупати ні, нам це, на жаль, не підходить, тому переходимо на AUD-CAD. AUD-CAD, теханаліз. Одна хвилина. Продавати теж не підходить. Тому давайте оберемо. Сьогодні вихідні, ринок у нас OTS, AUD, USD. Давайте подивимось. Зробимо пару з вами угод. Не будемо сьогодні добивати 26 500, це буде ну ж дуже-дуже тяжко, тому будемо йти поступово. Теханаліз, AUD USD, одна хвилинка, активно продавати. Добре, на 300 доларів активно продавати на одну хвилину, скільки тут? Так, можна було б зайти на 15 секунд, тому що тут ну, дуже волатильний ринок, але ж все поступово, все будемо робити поступово. На 300 доларів ми зайшли з вами у шорт-позицію на AUD USD, але ж ми дивимося, що тут в нас, мабуть, звідси, оп, ще одну давайте відкриємо, тому що я бачу тут подвійна вершина. Мабуть, воно зараз хоча б якось диверсифікуємо наші риски. Так, ну, що я вам можу сказати, на вихідні ніколи, чуєте мене, ніколи на вихідні не можна торгувати. Так, якщо у нас 600 доларів, нам треба подвоїти 1200. Ту-ту-ту, на вихідні ніколи не можна торгувати, тому що дуже-дуже волатильний ринок, і це може закінчитися, ну, дуже плохо, дуже погано, тому перша угода в нас закривається в мінус. Сама нижня Верхня, дасть Бог, <laughs> закриється в нас в плюс, тому нам не потрібно буде. Так, дивимось, дивимось. В самому худшому случаї будемо заходити на 1200 доларів, якщо і ця угода в нас не зайде. Тому дивимось, що у нас. Ну так, мабуть, так ми з вами і зробимо. А зараз, так, давайте подивимось, давайте не будемо загадувати, але ж на вихідні торгувати — це просто самогубство, я вам так скажу. Заходить. Так, заходить. У нас одна зайшла, одна ні. Тому ми з вами втратили десь скільки? 24 долари на цій угоді. Так, мені дуже не подобається ця валютна пара. Давайте CAD CHF. CAD CHF. Будемо так читати з вами. Фух, ну так дуже нервова торгова сесія у нас буде. Активно продавати. Уф, зараз на 1200 доларів зайшов би. Активно продавати. Давайте на 300 доларів. Ну, я думаю, тут буде однозначно гарний плюс. Зараз, мабуть, ми з вами ще й хай до сюди підніметься. Ми з вами ще на 300 бам. Ну, я думаю, буде гарно. І давайте звідси. Хай в нас три угоди буде, щоб, ну, на 100% диверсифікувати всі свої риски. Мабуть, я це зробив не дуже обдумано, але ж на вихідні ринок такий, що, ну, дуже тяжко торгувати, я вам так скажу. Але ж поки ми йдемо щось угору. Поки ми йдемо угору, 1900, ой, тьфу, 1900. А наскільки? На 900 доларів, хотів сказати, ми зайшли зараз в угоду. Ну, таке дуже таке в нас ситуація не дуже гарна, я чомусь так, 1800 у разі нашої поразки нам потрібно буде. Давайте зараз зразу на 1800, друзі, що я роблю? Але ж нам треба відбивати мінуси, якщо вони будуть у нас. Дуже ризиковано, не робіть так ніколи, чуєте, я зараз можу просто слити весь свій баланс, але ж мені потрібно відбити свої мінуси, розумієте? Тому я роблю ось такі ризиковані дії для того, щоб відбити свої мінуси. Сьогодні вихідні і дуже тяжко торгувати, дуже тяжко, тому наша угода на 1800 зараз повинна, повинна зайти, але ж якщо вона не зайде, то це буде дуже великою бідою. Ту-ту-ту, тому дивимося, що з цього вийде. Мені дуже не подобається ця вся історія. Я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що все буде гарно. Але ж на емоціях ніколи не можна торгувати. Вибрав Мустанг, а по факту, що ми зараз получаємо? Получаємо ми не дуже гарну історію. Але ж дивимося. Уф, так. Так, друзі, зараз нештатна ситуація. Нам треба зараз зайти на 3600 доларів для того, щоб відбити мінус. Нормально ми з вами злились зараз. Давайте ми так з вами зробимо. Зайдемо на 3600 доларів для того, щоб відбити всі мінуса. CAD JPY, але ж нам потрібно дуже гарно обрати валютну пару. Зараз, одну секунду. Так, давайте будемо дивитися. Це дуже нештатна ситуація. У мене такого ніколи не було за всі роки моєї праці. Активно продавати. Так, давайте 3600.
Господи, на всі гроші. Ай, друзі, що я роблю? <laughs> Що я роблю? Що я роблю? Мабуть, зря я це зробив. Треба було би. Ну, це ж наша схема, це ж наша схема, я їй повністю довіряю. Господи, хоч би в нас все зараз зайшло, я прямо зараз закриваю цю торгову сесію. Тільки не в нуль, тільки не в нуль. <laughs> Ну, це дуже ризиковано було з моєї сторони, але ж чому я так роблю? Тому що, друзі, я вам пояснюю, для мене це не є останніми коштами, і слава Богу, воно йде вроді би так, як нам потрібно. Ні, ні, не йди доверху. Ну, дуже, дуже, дуже нервова торгова сесія в нас видається, але ж ми повинні зараз повернути всі наші мінуса. Ну, дуже нервово, 15 секунд. Будь ласочка, зайди, і ми більш не будемо так ризикувати. 10 секунд залишається у нас, дивимося. Фух. <laughs> Да, друзі, в нас все вийшло. Господи, як я перенервував. 6900 доларів. Господи. <laughs> Ніколи так не робіть, хай це відео буде для вас уроком. Мені дуже-дуже повезло зараз. Фух, скільки? 6900, зі скільки ми з вами розпочинали? Скільки там у нас було? 6900, так. 6300 ми з вами зробили майже 500 доларів. 600. <laughs> Ми з вами зробили 600 доларів. Друзі, що я вам можу сказати? Я дуже перенервував, якщо чесно. Давайте з вами на 100 доларів зараз напишемо. Але що я можу вам сказати? Давайте вниз зайдемо на 100 доларів, можемо собі дозволити. Що я вам можу сказати? Я дуже перенервував, в мене присохло у горлі. Але ж по ітогу, що ми бачимо, наша схема з подвоєнням і з інвестингом дуже гарно відпрацьовує себе, але це було дуже нервово. І ось це відео. Да. І ось це відео, як я майже все втратив, де я знімав цей відос, як я майже все тратив, але воно не зрівниться з тим, що произошло тільки що. Це було дуже нервово. Тому в мене досить гарно я понервував. Але ж хто міг подумати, що наша торгова сесія розпочнеться саме так, з мінусу, потім з плюсу, ми вийшли в нуль, потім раз, два, три, чотири мінуси підряд, 300, 300, 300 доларів і 1800. Я дуже здуркував на самом деле, коли зайшов 1, 2, 3 і ще на 1800, так не можна було робити. А зайшов у нас плюс 7 тисяч доларів у нас на балансі. Але ж, друзі, що мені ще робити? От дивіться, давайте з вами розберемо цю ситуацію. Дивіться, коли я зайшов, щас, коли я зайшов условно ось, умовно ось тут, далі я зайшов ще ось тут в позицію, розумієте? І ще в третю. Як воно могло не закритися так, як мені потрібно? Це, ну, дуже-дуже, дуже для мене залишається незрозумілим, але ж я сам тут був винен. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Все закінчилося в нашій ситуації гарно. Дай Бог, щоб так було у всіх.
Але наскільки я розумію, як це називається, з мого опиту це називається плюс з коліна. Якщо би перша не зайшла, друга не зайшла, третя не зайшла, і ти усереднюєш свою позицію, і вона заходить, це плюс з коліна. Я наробив собі 4 коліна, мої 4 коліна не зайшли, і це було досить нервово, але ж 7 тисяч доларів у нас на балансі. Ми з вами скільки ми заробили ще раз? Щось у мене з пам'яттю, скільки 5300 було, да? Чи 6300? Щось у мене з пам'яттю, друзі. Давайте подивимось. 6300, 700 доларів ми з вами зробили, 655 доларів ми з вами зробили за цю торгову сесію. Дуже нервову торгову сесію. Фух, нервовіше, мабуть, не було. <laughs> Зайшли на всі гроші. 3 331 долар, 80 центів та заробили 7 тисяч доларів. Фух, досить нервово було, друзі. Так, на цьому я буду закінчувати це відео. Піду вип'ю гарячого чаю та валер'янки. Скільки в нас відео длиться? 10 хвилин. За 10 хвилин я посидів, та в мене, мабуть, випали волоси. Тому 7 тисяч доларів зараз у нас зароблено. На переводі в гривні це 283 тисячі. Це дуже нервово, дуже. Але Мустанг, ми йдемо до тебе та обов'язково купуємо його. Фух, друзі, я пішов пити валер'янку. Всім гарного дня.